Квіти. Які гарні квіти. Які гарні квіти. 6 найкращих троянд. Свіжі. Сьогодні зрізані. Вранці привезли їх до Києва. І моя доня прикупила їх на завтра, тому що завтра наше селище буде ховати нашу дитину, гарного сина, гарного батька, достойного громадянина, мужнього солдата, який захищав наш спокій, наше життя, який віддав своє життя і подарував нам за наш спокій. Ой, Господи, молода дитина, 31 рік. Як шкода, як шкода, я пам'ятаю, цього хлопчика ходили з першого класу. З першого класу ходили з моєю донею в школу, який він був цікавий, який він був розумний, який він був гарненький. І я кажу, невже у тих матерів? Я не можу їх назвати матерями, я не можу їх назвати, тому що це не матері, які посилають іншу державу, іншу, захищати свою землю. Яку свою землю? Яку? Ви в Україні вбиваєте наших дітей. В Україні. Ви матері російські, ви матері, ви не люди. Ви не люди, навіть вовчиця своїх дітей береже. А ви посилаєте за гроші вбивати наших діточок маленьких. Вам не буде ніякого прощення. Ми проклянемо вас на віки. Ми ніколи вам цього не пробачимо. Тому що найбільша біль у світі – це коли мама ховає сина. Мама. Коли донечка чекає тата, його привозять у труні. Коли молоді дітки гинуть, коли немовлята гинуть. Не буде вам прощення, не буде. Ми проклинаємо вас усіх, усіх проклинаємо, а Україна вистоїть.